МАРАФЕТ у погребі. Угол чистий, гівна як і не було. Все почалося з того, що ми покрасили ось ці двері. Тут у нас усе є. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. В сьогоднішньому відео ми, друзі, трошки згадаємо літо, так як відео буде таке е, літнього характеру. Ну, а саме, просто воно було знято влітку. Ну і відео цікаве та корисне, тому я думаю, варто все-таки вам його показати. Е, Будемо в сьогоднішньому відео мити будинок, наш фасад будинку. Е, Покажемо, як ми красили ворота, ну, як все це проходить у нас, можливо, вам буде цікаво. Ну і стосовно зборів, придбали ми ось такий ось Nissan Navara для тринадцятого окремого штурмового батальйону. Вже автомобіль для тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти зараз на сьогодні саме поїхав на діагностику. Ну, я думаю, через тиждень він буде вже в нас, і ми його доукомплектуємо і будемо передавати. Ну, по цьому автомобілю давайте коротенько пробіжимося. Що тут потрібно? Тут дивіться, передня резина практично вже лиса. Е, тому наперед я замовив два колеса. Ззаді тут гума більш-менш непогана. Я приблизно таку саму і наперед замовив. По нюансах тут також немає запаски. Так, видно, да? На розборці я замовив також запаску і на запаску поставимо одне із, ну, з переднього колеса шини. Е, так то, в принципі, автомобіль доволі свіженький. Лівий руль в автомобілі, що дуже удобно, наприклад. Ну і стан доволі такий непоганий. Е, все працює, ще по нюансах подивимося. Акумулятор вроді хороший. Стосовно ж, друзі, збору для сімдесят дев'ятої на ліки і прилад нічного бачення, збір ще відкритий, так що по бажанню можете долучатись. На сімдесят дев'яту ось приїхала ось така буржуйка, ми її передамо від Олександра Філоненка. Потім вони ще просили лопати бензопили. Лопати і бензопилу Анатолій Васильович нам підготував, так що в нас це буде. Ліки замовили на новій пошті, сьогодні ми заберемо. І я так думаю, завтра після стріму, або я, мабуть, замовлю вже сьогодні цей прилад нічного бачення, щоб все раз заразом передати їм. А завтра вже відбудеться доволі цікавий стрім о двадцятій годині. Плануємо розпочати. Буде багато цікавих речей там. Хто хоче, можете долучатися. Не вистачає тут домкрата, кольосного ключа. Ми його також попросимо у компанії GTM. У цьому відео будуть деякі цікаві інструменти від компанії GTM. Ми їх також покажемо. Прошу вас, підпишіться на канал. Це самий мінімум, що ви можете зробити. Напишіть будь-який коментар, поставте вподобайку до цього відео, по можливості поширте дане відео. Ну і я вам буду дуже сильно вдячний. Чекаю всіх завтра на стрімі. Приємного перегляду, доволі таке літнє і цікаве відео.
Будемо в сьогоднішньому відео наводити марафет по нашому, так сказати, господарству. Ну, зазвичай ми два рази на рік робимо перед Великоднем, миємо, красимо все, і от десь перед моїм днем народження. Ну, почнемо із того, щоб мить, будемо мить фасад нашої будівлі, нашого будинку. Друзі, фасад нашого будинку обшитий сайдингом. Тут є в ньому свої плюси і мінуси. Сайдинг не потрібно білити, в общем, доглядати, але потрібно його мити. Найбільше нам докучають в цьому мухи. От дивіться, це угол будинку і що зробили мухи з цього угла. В общем, буквально два місяці і потрібно мити. Ну і, понятне діло, така пилючка. Ну, пилючка це не страшно, саме страшне це оці мухи. Їх дуже важко відмивати, але в мене є один такий засіб новий. Я буквально щойно помив автомобіль, в перший раз в житті, не використовуючи щітку. В общем, чисто помив безконтактною мийкою. Тому ми цей засіб зараз застосуємо сюди й до будинку. Ось цей засіб. В общем, про перше використання. Вчора буквально використовували його, мили трактор. Там жорстко був дуже грязний трактор, особливо ззаді там облите було в маслі все, облипло пилюкою і, ну, така доволі старенька грязь і доволі класно одмив. Зв'язалися зі мною хлопці із даної компанії, це український виробник, і вони заявили, що в їх, в общем, можна сказати, в лапках, сама краща піна, яка тільки може бути. До цього я користувався дуже дорогою піною, в їх вона в два рази, а то й більше дешевша, ніж та, що я користувався. Ну, в общем, вирішив спробувати. І, скажу чесно, не прогадав. Ну, зараз самі все побачите. Е, зараз ми її розводимо один до шести, так як у нас ось це забруднення, там де мухи, доволі таке в'їдливе, тому потрібно е, концентрацію збільшувати. Е, дана піна розводиться один до шести один до дванадцяти. Ну, якщо легке забруднення, один до дванадцяти, якщо складне, один до шести. Інструментом для миття нашого будинку буде слугувати така мийка vitals. Сайт, там, де можна придбати таку мийку, я залишу в описі до відео. Скажу чесно, зразу дуже задоволений нею, так як і цією піною. Також сайт з цією піною залишу в описі до відео. Так, дивіться більш детально про забруднення. Це мухи таке зробили. Оце ось така пиль на підвіконниках. Я думаю, ось так видно забруднення. Тут також, тут все в кучі і мухи, і пиль. Ну, тут, де постійний тіньок, то також є. Це воно так враження здаля, вроді все дуже чисто. Тут навіть ось, бачите, зелений такий грибок, бачите, також присутній. Ну і просто, просто бруд. Вручну його дуже погано мить, туди доставати дуже високо. Висота також пристойна. Так, друзі, зараз ми розбавили ось такий балончик один до шести і наносимо, наносимо на суху стіну знизу до верху. І чекаємо, доки оця вся грязюка почне стікати.
Так, це все, я думаю, в одному кадрі було. Наніс на всю стіну. Поки там наносив, тут уже, бачите, там, де мухи наробили каку, дивіться, усе вже попливло. Оце сама більша біда. І тут уже все чисто. Зараз чекаємо, доки подіє піна, і миєчкою будемо змивати. Хочеться відмітити, доволі густа, класна піна. Я думаю, видно. Ось також кізяки, бачите? Да, видно, що густа піна, дивіться яка. І видно, що бруд весь, ось якась какашка, і все посплювало. Так, по розходу піни мож, можемо вважати, що ось цей ось, скільки тут літрів, не написано. В общем, ось цей балончик пішов на одну стіну. Таких стін у нас, можна сказати, чотири. Балончик піни цієї я залив, ну, десь отак. Все інше, ну, отак налив. Все інше — це вода. Тобто такої каністри нам вистачить, ну, років, я думаю, на чотири. Це з помийкою всіх автомобілів і тракторів і всього обладнання. Ну, можливо, не чотири. Якщо років на три вистачить, взагалі шикарно буде. Так, тепер наш балон поки що знімаємо. Завершимо з однієї стіною, потім приступимо до іншої. І вставляємо на його місце розпилювач. Ну, зазвичай користуюсь зеленим в такій ситуації. Тут є різні розпилювачі різні, різної ширини. Є, що точкою б'є, є ширше, ширше. Ну, це виходить десь середній. І все, угол чистий, гівна як і не було.
І так, друзі, дивіться, я думаю, видно. Стіна чиста, свіженька, гарненька. Сліди від мух пішли у нас на, ну, не назавжди, а на деякий час. Ось дивіться. Бачите? Тут було все у кікашках. Ну, можливо, десь якась, ну це взагалі, бачите, воно ніяк не відмивається, а так то все чистенько, все гарненько. Так, ну і по піні, я не знаю, е, крутішої піни, якщо чесно, я ще не користувався. Тому е, можу сміло рекомендувати вам. Е, ціна доволі нормальна, я б сказав, е, з приводу ціноутворення. По якості, от з нею можна порівняти, або навіть не, не порівняти. Є така двохкомпонентна, не пам'ятаю, як називається. Е, але мені здається, ця набагато краще працює піна, тому що, ну, я ж кажу, автомобіль мив, зазвичай змиваю піну, а потім ще мию щіткою. Сьогодні я був здивований, зібрався мити щіткою, Матвій щітку приніс, а не довелося. Тобто протер тряпочкою, і машина була доволі грязна. Ну, ви залишайтеся з нами, тому що ми ще в сьогоднішньому відео будемо красити ворота автомобільною краскою. Буде в нас ще розпаковочка одна цікава, так що буде цікаво. Все почалося з того, що ми покрасили ось ці двері в погріб. І тепер треба красити усі. Уже ось ці ось Сергій Миколайович пошпаклював, позатирав, осталось покрасити. Вон ті двері, і ще в нас є на гаражі. Ну, а Сергій Миколайович наводить марафет у погребі. Що тут, Сергій Миколайович? МАРАФЕТ? О, як красиво. Ух ти. Отакий у нас погребок. Тут у нас усе є. Да, хтось просив показати, який погреб у нас. Ну, такий. Зараз якраз Сергій Миколайович. Великий погреб, да?
Я делаю тут. Горобець? Да. Горобець, вець, вець, молодець.
Матвій, поклади його в тіньок, хай сидить в тіньку, бо ви уграєте горобця, будете щось черепахою.
Погодуйте його зерничком. В общем, друзі, сьогодні будемо красити. Будемо розпаковувати отакий от компресор повітряний з прямим приводом компанії G T M. Це такий доволі потужненький агрегат, тому що в нас уже старенький, погано качає, та і взагалі йому як робить ремонт, то дешевше нового, мабуть, купити. Покрасимо ось ці двері, оці ваги покрасимо, там культиватор покрасимо. В общем, сьогодні будемо красити усе. Краска ось така у нас автомобільна буде. Називається, коротше, S C S System. Ну, в автомагазині придбав. Чому саме автомобільна краска? Тому що е, звичайна краска, там зебра всяка, ну, звичайна дешева краска, вона вигорає дуже швидко і ефекту того нема. Зазвичай красимо такими от автомобільними красками, тоді більш-менш довше тримається ефект. Компресор повітряний з прямим приводом, Professional Tools, тобто професійне обладнання. Так, модель у нас КАВ три нуль п'ять нуль, тридцять п'ятдесят або три тисячі п'ятдесят. Що тут пишуть, дивіться, покращена система змащування, мідна обмотка двигуна, повітряний фільтр у металевому корпусі, це дуже важливо, збільшена ефективність системи охолодження, хонінгована поверхня циліндрів, не знаю, що це таке, але, але мабуть, щось потрібне, і полегшений холодний пуск. Розпаковуємо. Фу.
А можна голуба?
Компресор, колеса і фурнітура, я так розумію. Тут більш нічого нема, пінопласт і все. Що, Матвій Володимирович?
Я так радий, що ти його розпакував.
Да?
Да.
Ти обрадувався? Не так, як там у нас кранік, а дві муфти. Одна через редуктор, одна, я так розумію, напряму, да? Да. Група безпеки. Два циліндра, диви які. Так, ну зараз колеса прикручуємо. Така важкенька штукенція. Колеса. Два воздухана отаких, на один і на другий циліндр. Бачите, два циліндра. Це значить моща. І отака от інструкція на українській мові. Гарантійний талон, все є. І сапун. Так, ага.
Так, будемо робити перший запуск. Открутили. Це клапан зливу рідини. Одійди, Мирон. Одійди, зараз включиться. В общем, друзі, апарат сильний. Буквально за хвилину накачав вісім атмосфер. І тут е, у нас об'єм, виходить, п'ятдесят літрів. Так, друзі, зібрали компресор, зібрали пістолет. Е, фільтрок сюди поставили. В общем, е, доповнительний ось такий редуктор. Е, для нашого виду краски потрібно, щоб тиск був від трьох до чотирьох атмосфер. Тут якраз це все діло виставляється. Ну і тут ще є регулювання, ось тут тиск регулюється також. І ну, далі вже по регулюваннях почнемо красити і будемо е, розбиратися. В общем. Головне, щоб вітру не було. Звісно, якби ще й мух не було, було б ще краще, да? Угу. І так, друзі, трошки попробував. Не дуже щось виходить. Точкою б'є більш-менш, розпиляє, а фронтом погано. Е, висновок зробили такий, що дуже густа краска. Значить, прийшов Сергій Миколайович, він у нас в усьому розбирається. І сказав так: оце ти розмішуєш краску, тоді отак підняв, краска стіка, стіка, стіка. Закончилось стікати і должно впасти три, чотири, п'ять крапель і все. Ну, тоді я підняв, то воно таке, ну, видно, що густе. Ну, якось так. І то, і це ще густувато, щас ще добавлю.
Тепер осталось всі остальні ворота почистить, помить і покрасить. Віса оці, мабуть, теж покрасимо, щоб красиві були. І культиватор. Ну, краски пішло у мене півтори банки вісімсот грамові на оці ворота. Так, друзі, двері, дивіться, за час використання, п'ять років назад ми їх красили, бачите, от такі от появилися тут тріщинки, стару краску зелену видно. Загалом потрібно їх почистити. Ну, це я вже почав чистити. Отакий вигляд мають. Ну, щоб ви розуміли, покрашені мають отакий вигляд. Так. В порівнянні, звісно, видно, що потрібно тепер красити всі двері, які в нас є. Е, чистимо за допомогою ось такої ось щітки. Після того, як почистимо, потрібно буде ці місця прогрунтувати. Особливо там, де до металу ми дійшли. Обов'язково прогрунтовуємо. Ну, можна місцями щіточкою, можна всі двері просто покрити ґрунтом. Подивимось по наявності ґрунту. Якщо у нас є, то ми всі двері закриваємо потім ґрунтом.